Прикол в всьому, що отам от чайнички, вони зараз підігріваються. Тобто в них є щохвилинний підігрів, і ці краники – це подача просто гарячої води. Це кавові апарати, не дуже смачна тут кава. А це моя пристрасть, це апарат з соком. І сок тут реально смачний. Усім величезний привіт! Зараз знаходжуся у Туреччині і покажу вам нічний перекус в снек-барі. Кожен раз тут щось нове. Є закуски, салати, навіть суп і також піца. Піца кожного дня різна, тому коли яка, ніхто не знає, крім кухаря. Ось така порція. Дивіться. Тут прикол в тому, що завжди подають піцу з картоплею фрі. І ось ще такий спрайт. Спрайт звичайний. Пробуємо картопельку. Я не знаю чому, але мені настільки дуже подобається картопля фрі тут в цілому. Вона не жирна, але вона хрумка. Вона не солона, але досолити її навіть не хочеться. І навіть соусу ніякого їй не потрібно. І піца. Дивіться, кожному гостю подають отаких два шматочки. Ми вже тут їли з ковбасками, з оливками, з таку типу маргарита. Дуже була смачна сирна. І зараз куштуємо цю. У мене таке враження, що це також сирна піца. Так, це сирна піца. Вона не така смачна, як була нещодавно. Попередній раз мені сподобалась вона набагато більше. Але це також як для нічного перекусу, це взагалі вау.
Грамотно збалансоване тісто, сир. А що ще потрібно? Мені здається, нічого. Я знаю, чому мені попереднього разу сподобалося більше, тому що тоді в піці був не один сир. І один доповнював інший. Зараз тут один, і він не ярко виражений, тому і смак такий трохи пріснуватий. Якби зверху ще додати трохи томатів, грибочків, смаженої цибульки, ну, це ж така авторська була подача, але тим не менше, все одно, як для перекусу, тим паче нічного, це клас. Шліфанемося спрайтом. Мене підкорив цей готель тим, що тут жодний напій не розбавляють, і це вартує вашої вподобайки. Отже, десерт. Дивіться, ми вже показали вам декілька варіантів. Ось є ще такий заморожений сік. Ось таке морозивко. І ось таке. Я навіть не знаю, з якого починати. Давайте з легкого і до калорійного. Взагалі, ось ці дні, поки я тут відпочивала, було два смаки льоду. Це жвачка і лимон. О, дивіться, це радуга. Ну, виглядає це вже по-інстаграмному. Пахне. Перший аромат, який я відчуваю, це манго, диня і також жуйка. Чому цього смаку не було раніше? Ну просто подивіться, це і виглядає офігенно, і смачно, неперевершено. Я не можу вам передати цього смаку. Манго, ананас, трошки дині я відчуваю навіть.
Якщо вже ставити топ саме льоду, то на першому місці неочікувано цей, потім жуйка і аж потім лимон. Але вони всі смачні. Якби я купляла це в магазині, я б за це віддала би спокійно 70 центів, не більше. Але ставки підвищуються. Йдемо далі. Варіант номер 2. Воно таке плоске. Якщо на дотик відчувається ніби з горішками, але це обман. О, ну це вже можна 85 центів віддати, навіть 90. Це прикольно теж виглядає. Дивіться. Тоненьке таке. Це double шоколад, я так можу назвати. Шоколад в шоколаді, дрібненькі горішки. Реально, 90-95 центів можна віддати. Воно ще реально підморожено класно, тому що до цього ти береш в холодильнику, воно на максималках розтанувши, а тут клас. Скажу вам по секрету, що це моє найсмачніше морозиво. Чому найсмачніше, зараз поясню. По-перше, воно, на відміну від інших, вже має вагу. І за це можна віддати спокійно, ну, євро 20. Я маю на увазі 1 євро 20 центів, а не 20 євро. Бо є такі кумедні люди, які б подумали, що я за морозиво хочу віддати 20 євро. Щоб ви просто розуміли, попереднє було double шоколад, я сказала, да? Це double шоколад і ще фісташка всередині. Вона тут ніби помадкою, тобто горішка ви не відчуваєте зовсім, його немає тут, як консистенції. Але смак настільки занадто ярко виражений. Просто, якщо, наприклад, воно трошки підтає, то враження, що ви взагалі марципан їсте.
Це надзвичайно. І дуже круто, дякую цьому готелю, що є в мене така можливість, і не тільки в мене, а у всіх гостей куштувати такі смаколики безкоштовно. І розуміти, що світ морозива, він настільки дивовижний, він настільки різноманітний, що вам просто не передати. Отже, четверте морозиво – це також сік, це жуйка і це лимон. Підемо від меншого до більшого. Лимон мені подобається менше, я скажу відверто вам, але воно все одно смачне. Дивіться, тут класно те, що воно спиралевидне, ось дивіться. І зверху, якщо ви бачите два кольори, то всередині ще один. І цей колір всередині – це також смак. Це малинка. Воно як джем іде. Це смачно, це освіжаюче, це легко, це спокійно, це просто. І це варте вашої уваги, любові і просто кайфу. Втамувати спеку, от реально. У мене є такий стаканчик, ви думаєте, я одразу за зйомку з'їдаю? Ні. І майже фіналочка. В кінці скажу, чому майже фіналочка. Також два кольори і всередині ніби смородинка. Це оригінально, це по-дитячому, це, знаєте, таке, їси це морозиво і таким себе безтурботним відчуваєш, не знаю, таким легким, ніби ті чайки над морем, реально, то ва-ва такі.
Белые миролюбивые акулы какие-то. Она нам прислала, что она вот я дома не бывала.
Я фанат цього морозива. Якби можна було його завести в Україну, я була би перша.
Знаєте, з'ївши це морозиво, хочеться піти відкрити вікно і сказати: ей, йдемо гуляти, там, не знаю, на скакалці пригати, на велику кататися. От настільки навіяла мене безтурботність, але зараз буде ексклюзив. Морозиво, яке ви не знайдете просто так у морозильнику. Але воно тут є, воно дуже лімітоване, його просто так ви не знайдете, і це реальний ексклюзив. Тому переходимо далі, дивимося і ставимо вподобаєчки. Отже, морозиво, заради якого я ходжу кожен день в столову. Ось воно так виглядає. У мене тут два поєднаних смаки, це фісташка і полуниця. Вафельки, наскільки я розумію, вони роблять самі. І, в принципі, це морозиво дуже натуральне, відповідно, і смачне. Це я вже кажу, бо я знаю. Але зараз куштую для вас. Мені зробили спеціально два смаки. От, взагалі можна взяти там на вибір три смаки. Це шоколад, фісташка і полуниця. Також ще була карамель, але зараз вже немає. Куштуємо. Я не знаю, як вам це пояснити. Це така консистенція, ніби вершкове масло. Воно настільки натуральне, воно настільки смачне, в міру жирне, але й в міру солодке. Тобто тут ідеальний є баланс, той баланс, якого немає в пакетованому морозиві, тобто у цьому, що ми забираємо, купляємо в магазинах. Фісташка, вона більш така приторна, якщо полуничка, вона така освіжаюча, така навіть з такою маленькою кислиночкою, то фісташка занадто солодка і приторна. Але як варіант може бути. А ось в мене вдалося захопити два смаки разом. Це цікаве поєднання. Фісташка полуниця, уявляєте? Я думаю, що навряд чи. Дивіться, те, що я вам показувала на паличках, заморожений лід, сік, я не знаю, що це досі. Воно реально смачне. Але це, ну, самі розумієте, якщо порівнювати, то це, звичайно, виграє. Заради цього варто було приїхати в сонячну Туреччину і продегустувати саме для вас це морозиво. Тому підписуємося на сторіночку, ставимо вподобаєчки, поширюємо україномовний контент, кидаємо донатики. До речі, у нас зараз іде розіграш за донат більше ніж 500 гривень. Ви гарантовано отримуєте футболочку FoodRivne. Це ексклюзивна футболочка, тому поспішайте. І саме ви можете стати володарем лімітованої колекції моїх власних розроблених футболочок. Всім па-па!